Привіт, малята! Продовжуємо знайомитися з комахами, і сьогодні я хочу розказати вам про равликів. Равлики живуть на суходолі. Вони виробляють слизисту речовину, яка допомагає їм пересуватися. Під час руху вони залишають слизький слід, а плоска нижня частина їхнього тіла називається мускулистою ногою. Коли стає дуже холодно чи сухо, равлик втягує тіло всередину черепашки. Слиз твердне й утворює пробку, так що равлик опиняється закритим зсередини. Харчуються равлики рослинами, можуть їсти і банани, а також їдять рештки мертвих тварин. У равликів на кінцях довгих щупиків розташовані очі. Усе, на що вони здатні, то це відрізняти світло від темряви. Бачити навколишній світ, як ми, равлики не можуть. Діти, а давайте ми сьогодні спробуємо з вами зліпити равлика з пластиліну. Отже, малята, починаємо працювати. Спочатку візьмемо картон, згинаємо його навпіл, з нього ми зробимо фон, на якому зліпимо равлика. Отже, зігнули, тепер відрізаємо. Ось відрізали. І на цьому шматочку картону ми зліпимо равлика. Отже, відкладемо поки що наш картон і візьмемо оранжевий колір, з нього ми зробимо тулуб. Беремо шматочок оранжевого, скочуємо його в кружечок, далі в овал, довгенько робимо ковбаску. Ось. Тепер ми цю ковбаску приліпимо на наш фон. Приліпимо ось так, ніби згинаємо трішки пластилін. А тепер пальчиком ось так притискаємо його до картону. Ось тулуб уже нашого равлика вийшов. Тепер беремо ще невеличкий шматочок і з нього скочуємо в кружечок, і з нього ми зробимо голову.
Ось так пальчиком притискаємо. А тепер зробимо вусики. Беремо невеличкі шматочки, два, скочуємо їх у ковбаску тоненьку. Ще один. Ось. І з них ми зробимо вусики. Якщо задовгі, їх можна відрізати. Ось. І приліплюємо вусики. Так, тепер візьмемо два невеличкі шматочки і зробимо кружечки на вусиках. Скочуємо кружечок. І ось так пальчиками притискаємо. Ось є. Тепер давайте зробимо очі. Беремо блакитний колір, два невеличких шматочки, скочуємо їх у кружечок і приліплюємо. Ось, тепер візьмемо білий колір і зробимо серединку ока. Так само маленькими шматочками. Розділяємо на два шматочки, скочуємо в кружечок. Ось і приліплюємо. Тепер беремо невеличкий шматочок червоного і з нього зробимо равлику ротик. Розкочуємо його в тоненьку ковбаску і приліплюємо.
Ось, приліпили. Ну, а тепер зробимо саму черепашку. Беремо жовтий колір пластиліну і розкочуємо його у тонесеньку, притонесеньку ковбаску. Ось так скручуємо його у ракушку. Ось є, приліпимо десь посередині приблизно. Ось так і пальчиками притискаємо. Приліпили. Тепер візьмемо синій колір, з нього ми зробимо багато-багато кружечків навколо жовтої ракушки. Відриваємо невеличкі шматочки і скочуємо їх у кружечок. Ось, а тепер приліплюємо біля жовтого. А тепер можна взяти білий пластилін і розкочуємо, прикрасимо нашу ракушку смужечкою. Ось так розкатали рівненько. І ось так приліпили. Так. Тепер візьмемо інший колір, ну, можливо, рожевий. У мене рожевий, ви можете взяти будь-який, який вам більше подобається. І так само скочуємо кружечки. І так само по колу приліплюємо кружечки. Ось, притиснули пальчиками, щоб кружечки не відстали. Тепер так само зробимо оранжеву смужечку.
Ось, розкатали і так само навколо кружечків приліплюємо. Якщо завелика, можна відрізати стеком. Ось, приліпили. Ну, а тепер можна ще один шар зробити кружечків, прикрасити нашу ракушку. Так само ділимо червоний пластилін на шматочки, а потім ці шматочки скочуємо в кружечки. Ось скатали кружечки, а тепер їх приліплюємо. Тепер візьмемо зелений пластилін і з нього ми зробимо травичку, по якій повзає наш равлик. Відриваємо на невеличкі шматочки зелений пластилін, ділимо його. З цих шматочків ми зробимо травичку. Тепер скочуємо кружечок, далі в ковбаску тоненьку. І так робимо з усіма шматочками. Ось, а тепер ось так приліплюємо. Ось, малята, подивіться, який гарний равлик у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!